Сторінка 87, розділ 2. Середньовіччя. Світло крізь темряву. Середньовіччя як доба в історії літератури та культури. Християнство давало щось зовсім нове, нечуваний підйом почуття, принади раю і страховища пекла. Іван Франко. Хронологічні межі середньовіччя. Тисячоліття, що видаляє давній світ від нового часу, тобто середні віки, в історії людства називають середньовіччям. Розвиток літератури в добу середньовіччя мав свою специфіку на Заході й Сході. У Європі цей період охоплював приблизно 4-15 століття з моменту краху Римської імперії до повного утвердження феодального способу виробництва. Хоча в деяких країнах уже у 13-14 столітті формувалися засади відродження. У східних країнах процес феодалізації розпочався раніше, ніж у Європі, і тривав на кілька століть довше. Хоча розвиток людської цивілізації в епоху середньовіччя був неоднорідним, у різних країнах є чимало спільного, що дає змогу стверджувати про середні віки як особливий етап духовної культури людства. Ознаки середньовіччя як епохи в літературі та культурі. У середні віки художня література розвивалась за умов утвердження феодальних відносин. Грандіозні історичні події, релігійні війни, перерозподіл територій, міграція народів, пошук нових земель, формування міст тощо відображені в яскравих образах і сюжетах середньовічних творів. У середні віки сформувалися п'ять нових культурних зон: східноазійська, індійська, близькосхідна, візантійська, західноєвропейська. Виняткове значення в розвитку різних видів мистецтва, зокрема літератури, мали світові релігії – іслам, буддизм, християнство. Високий авторитет священних книг, Біблії, Корану та інших, у ті часи зумовив появу релігійних тем, сюжетів і образів у художніх творах. У середні віки сформувалася нова теоцентрична концепція людини, згідно з якою її вважали залежною від божественної волі, а все своє життя вона мала впорядкувати пошуку вищих духовних цінностей. Крім релігії, потужний вплив на мистецтво і художню літературу справила філософія. У різних куточках світу сформувалися специфічні філософські системи, тісно пов'язані з уявленнями та віруваннями людства. У літературних творах доби середньовіччя знаходимо чимало роздумів про сенс буття, зв'язок людини з Богом, її місце на землі, боротьбу телесного й духовного. Філософію в ті часи розуміли як науку про щастя, яке неможливе без духовної мети. Отже, у добу середньовіччя тісно поєдналися думка та художній образ, величне і трагічне, віра в Бога і прагнення ідеалу. Людина усвідомила залежність від вищих сил і водночас відкрила в собі нові можливості, шукаючи своє місце у всесвіті. У літературі середньовіччя виявилися дві основні тенденції. Перша – клерикальна, зумовлення релігією, друга – світська, настанована відображення життя та інтересів різних соціальних верств. У клерикальній літературі були популярні тлумачення священних книг – Біблії, Корану, Талмуду, а також культова поезія, гімни, молитви, проповіді, видіння, релігійна драма тощо. Цю літературу створювали мовами, що вже занепадали, але ще існували як мови церкви, науки, освіти. У Європі це була латина, у країнах Східної Європи, у Київській Русі, де міцнішали культурні зв'язки з Візантією, такою мовою стала старослов'янська, а на Сході – санскрит. Ці мови забезпечували обмін культурними здобутками різних народів. Світський напрям середньовічної літератури Сходу і Заходу творили представники різних соціальних груп, які писали про власні теми й проблеми у визначенні системи жанрів. Наприклад, європейське лицарство подарувало світові лицарські романи, куртуазну лірику тощо. Завдяки розвитку міст, що ставали не тільки осередками торгівлі й вироблення товарів, а й культурними центрами, формувалася широка за тематикою демократична культура. Наприклад, у Франції – фабліу, у Німеччині – шванки тощо. У межах світського напрямку літератури розвивалися національні мови. Становлення різних національних літератур ґрунтувалося на здобутках усної народної творчості. Зв'язок художньої літератури та фольклору знайшов відображення в багатьох середньовічних жанрах, наприклад, у героїчному епосі. Деякі твори передавали з вуст в уста, вони стали колективним надбанням. Пісня про Роланда, роман про Тристана та Ізольду, пісня про Нібелунгів, пісня про Мого Сіда, слова про Ігорів похід та інші. Поступово значення фольклору в художній літературі послаблювалося і воно переставало бути анонімною. Всесвітньо відомими є імена таких середньовічних митців, як Лі Бо, Ду Фу, Китай, Рудакі, Омар Хайям, Хафіз, Фірдоусі, Румі, персько-таджицька література, що розвивалася на території Ірану та Середньої Азії, Данте Аліг'єре, Італія та інші. Основні ознаки доби середньовіччя в Європі: теоцентризм, Бог – центр Всесвіту, поєднання релігійних форм з Народною фантазією, здобутками народної культури, абстрактно-символічний характер, відтворення складної боротьби різних начал у душі людини, тілесного і духовного, Бога і диявола, ницого і високого, відображення драматизму буття, монументалізм, складність форм і стилів, синтез різних видів мистецтва, теорія літератури, теоцентризм від грецького теос – Бог, латинського центрум – центр кола, філософська концепція, в основу якої покладено розуміння Бога як абсолютного, досконалого, найвищого буття, джерела всього та будь-якого блага. Роль християнства в Україні та інших європейських країнах. У середньовічну добу в Європі серед інших літератур під впливом християнства формувалася література Київської Русі. Іван Франко у праці «Данте Аліг'єрі. Характеристика середніх віків. Життя поета і вибір із його поезії» 1905, 1907, 1911 роки писав про великий доброчинний вплив християнства. Воно дало старинному світові, що або задихався в безтямі розкоші, або потопав у чорній зневірі і розпусті, вищу мету життя. Казало йому новий світ ідей і вірувань, давало його душі зовсім іншу силу й іншу волю. Навколо тогдашньої церкви формувалися заклади освіти. Церква сприяла розвитку науки, філософії, мистецтва. Водночас християнство в епоху середньовіччя мало й інший темний бік. За словами Франка, воюючи з многобожжям, воно виступало ворожо проти всяких його слідів у літературі, науці і житті. Ім'ям церкви виправдовували руйнування пам'яток колишньої культури, засилля інквізиції, кровопролитні релігійні війни. І все ж таки християнство справило потужний вплив на розвиток тогочасної культури. Золоті сторінки китайської культури. Китайське середньовіччя охоплює 7-8 століття. Це важливий період розвитку китайської літератури, зокрема поезії, що спиралася на філософське вчення конфуціанства і даосизм. Провідні моральні принципи конфуціанства – це перше – допомагай іншим досягти того, чого б сам хотів досягти. Друге – чого не бажаєш собі, не роби іншим. У даосизмі людина та природа сприймаються як єдине ціле, тому пізнати природу означає пізнати людину. Як вважали прихильники цього напряму, життя природи і людей іде своїм шляхом. Дао – природний хід речей. За часів правління династії Тан 918-907 у Китаї сформувалася високорозвинута цивілізація. У процесі об'єднання окремих князівств утворилася могутня Танська держава зі столицею Чан'ань, де була розташована резиденція імператора. Правителі Танської держави дбали про розвиток країни та мистецтва. Найвідомішими поетами китайського середньовіччя вважають Лі Бо і Ду Фу, у творчості яких виявилися ідеї даосизму та конфуціанства. В епоху правління династії Тань поезія була невід'ємною від духовного життя китайців. У ті часи вірші писали всі, від імператора і чиновників до найбідніших селян. Поезія, живопис, каліграфія того періоду не мали звичних для нас меж. Вірші в давньому Китаї записували за допомогою іерогліфів, які мало багато значень, тому читачі чітко повинні були спиратися на творчу уяву. Займаючись каліграфією, китайці ніби наново відкривають власне я, спілкуються із Всесвітом.